Ще вчора злива, а відночі снігопад. На Рівненщині дала про себе знати справжня зима. Сніг припинився лише в обід, тим самим додавши роботи комунальникам. Ті посипали вулиці міста ще від 5-ї ранку. Як зазначив начальник служби експлуатації доріг Юрій Козак, до погіршення погодних умов були готові.
На автошляхах воно добре розтає все, а пішохідні зони воно трошки засипає. Але сніг невеликий, не дуже густий, тому, в принципі, справляємося на даний момент, все добре. На даний момент у нас є ще на зберіганні і сіль, і суміш протиожеледна. Тобто на даний момент все вистачає.
Під ранок на дорогах міста працювало 9 одиниць спецтехніки, ще 5 розчищало тротуари. Згодом ситуація покращилася, тож техніка була лише на окремих ділянках вулиць.
Більш ефективніше буде розчищати, так як немає мінусової температури і просто утворюється така слякоть, яку потрібно забрати, щоб було трохи ліпше для ніг і люди ноги не мочили. І немає сенсу обсипати протиожеледною. Техніка буде працювати. Те, що прогноз показує, що опадів в подальшому ніби не має бути. От сьогодні на ніч мінус 2, мінус 3, тому будемо опять оброблювати автошляхи протиожеледними засобами. Ось ця ніч і наступна ще будуть морози.
Спецтехніка працювала і на дорогах державного та місцевого значення. Загалом в області до ліквідації наслідків негоди було залучено 58 спецмашин. Із наслідками снігопаду комунальники впоралися, однак вже готуються до наступної ночі, адже синоптики прогнозують заморозки.
На завтра більш будемо очікувати вночі ще поки що тилова частина циклону, на завтра на день вже більш антициклональна, так що опадів очікується зовсім небагато, це дуже-дуже слабенький вночі може пролітати сніг, у день уже сніг з мокрим снігом. Нічна температура знизиться, ми очікуємо майже до 6 градусів морозу, а вдень максимальна температура отак 3-5 градусів тепла.
Ще 2 дні на Рівненщині вируватиме циклон. Згодом температура повітря буде поступово підвищуватися. Однак до кінця березня на тепло розраховувати не варто. Синоптики кажуть, найближчим часом уночі ще триматиметься від'ємна температура, а ось квітень принесе поступове потепління. Дар'я Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.